Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Нове покоління морських дронів SeaBaby показала Служба безпеки України. Оновлені безпілотники здатні долати дистанцію понад 1500 кілометрів, нести до 2 тонн вантажу. Вони мають посилені двигуни і сучасну систему навігації. Команда розробників СБУ продемонструвала два дрони з різним озброєнням. Перший оснащений гіростабілізованою кулеметною установкою, яка має систему автозахоплення і розпізнавання цілей. Другий вид приносить важке озброєння – 10-зарядну ракетну систему залпового вогню «Град». Дмитро Плетенчук, речник ВМС Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаю.
Вітаю, пані Юлія, вітаю студію та глядачів.
От, власне, хочу поговорити про перспективи, які відкривають на морі ось ці нові безпілотники. Я пам'ятаю момент оборони Одеси, коли РСЗВ була завантажена на корабель, і так стріляли таким чином. А тепер тут уже, ну, ви можете розказати більше. А тепер дрон буде нести 10-зарядний град. Що це означає для військових дій? Ну і поправте мене, якщо я неправильно сказала.
Ні, ви фактично все правильно сказали. Це було РСЗВ, але ще більшого калібру. І цю історію ми обов'язково після закінчення війни розкажемо в подробицях, тому що дійсно такого не очікував від нас ніхто. А що стосується безпосередньо застосування таких видів озброєння, про які ви зараз говорили, для них насправді роботи вистачить в будь-якому разі. Не варто забувати, що у нас ворог знаходиться на кількох косах, і відповідно це такі ділянки, на яких періодично боєзіткнення відбувається. Якраз в більшості випадків це боротьба безпілотними засобами, хоча ворог там перебуває фізично. І так, я впевнений, що наші колеги зі Служби безпеки, як і ми, знайдуть застосування для цих чудових безпілотних катерів.
Але очевидно, що вони мають це робити у співпраці з вами. Але якщо говорити про взагалі ситуацію на морі, що показала ця війна? Україна країна з, скажімо, прямо з невеликим флотом могла вигнати, відігнати від нас російські флоти, загнати їх кудись там на незручну базу у Новоросійську. На перспективу, на далеку перспективу, на мирну перспективу, що означатиме застосування таких безпілотників? Це що, ми зможемо патрулювати, я не знаю, патрулювати акваторію отакими безпілотниками, чи що?
Знов таки, ці системи здебільшого ударні, хоча, звісно, враховуючи їхнє оснащення, їх можна буде застосовувати і для патрулювання. Я не впевнений, що не можу точно сказати, що вони побудовані саме для таких цілей, тому що все ж таки вони є носіями озброєння, але безпілотники використовуються для патрулювання і зараз. І, до речі, галузі, в яких застосовують безпілотні системи, військово-морські сили, зокрема, вони різноманітні, починаючи від фактично гуманітарної сфери, така як розмінування, хоча це теж пов'язано з ризиком і з бойовими дронами, і закінчуючи веденням розвідки, відповідне патрулювання. Різновид великий, це і надводні, і підводні системи, і повітряні дрони так само є у військово-морських сил. Тому так, дрони будуть виконувати ці всі завдання. Проте так, деякі завдання все одно будуть покладатися, більшість завдань на повноцінний флот, такий як супровід, конвоювання, там, догляд, охорона водного району. Насправді дуже багато всього. Ці завдання будуть виконувати кораблі в будь-якому разі.
Тобто машини поки людей ніяк не можуть замінити. Давайте поговоримо про...
Є багато галузей, наприклад, вам треба висадити доглядову команду, або навпаки висадити десант на судно або корабель ворожий. І розмінування те саме, там екіпаж в півсотні працює, тому що тут працюють люди. І відповідно так, люди ще довго будуть на борту, хоча в далекому майбутньому, звісно, безпілотні системи все одно замінять, але це питання не одного року точно.
Ну, давайте не про далеке майбутнє, а про нинішнє. У Чорному морі біля узбережжя Краснодарського краю знову зафіксоване масштабне забруднення. Понад 900 тонн мазуту витекли з танкерів, що затонули 10 місяців тому. Як повідомляє Центр протидії дезінформації, російська влада не усуває джерело витоку, а лише імітує контроль над ситуацією. Через сезон штормів мазут із Керченської протоки зносить до берегів, зокрема, забруднення фіксують біля Анапи. Ну, ось таке лихо.
В принципі, очікувано цілком.
Що це означає? Та, прошу.
Цілком очікувана ситуація. В принципі, якщо <laughs> згідно законів фізики не може в нікуди подітися щось, і відповідно так, в якийсь момент вони можуть і далі потрапляти в акваторію. На жаль, це може торкнутися і нас, враховуючи те, як влаштована течія в Чорному морі, і ті люди, з якими я співпрацюю з екологічних питань, про це неодноразово мені так само наголошували, що біля наших берегів, на жаль, теж іноді були помічені такі наслідки невеликі, ну, якщо порівнювати з узбережжям східним. А щодо росіян, ну, для них це, як ви бачите, пріоритет – це відвантаження нафти, а не екологічні питання. Хоча всередині самої так званої Російської Федерації з цього приводу у них там тривають різноманітні процеси, і, зокрема, судові, і нібито вони намагаються якось наслідки цього усунути, але тут важлива перша причина. Перша причина – це нехтування мірами безпеки на воді, і це можна бачити всьому. Цього разу це сталося через застарілі судна і неправильну експлуатацію. В такий шторм їх не можна було виводити в принципі, особливо з огляду на їхній стан. Але це ж не все. GPS-спуфінг, коли координати підміняються, безвідповідальне користування протоками. Тому, на жаль, такі інциденти можуть відбутися і з цілком справними суднами в подальшому.
Дмитре, а ви коли-небудь бачили на свої очі таке забруднення мазутом?
Біля наших берегів лише наслідки на узбережжі безпосередньо, але, повторюся, вони мали місце, проте не були такими масштабними, як безпосередньо в окупованому Криму та на східному узбережжі Чорного моря.
Ну, я, власне, чому питаю, наскільки це велике лихо і для моря, і для берега?
Ну, екологи кажуть, що велика, тому що у нас в Чорному морі його особливість в тому, що у нас шар, який є живим, відносно невеликий. Чорне море досить часто в літературі називають мертвим морем, тому що фауна в Чорному морі існує лише на глибині до 200 метрів, а іноді навіть менше. І враховуючи це, втратити ще фауну для Чорного моря, це може вже відбуватися і на рибному промислі, і, в принципі, загалом на ситуації в морі.
Ми ще втрачаємо фауну через замінованість, є дані вже про загибель масову дельфінів. Це все теж війна, яка ще буде роками відбиватися на екологічній ситуації. Дмитре, спасибі вам велике. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, був у нашому ефірі.